Котики-моркотики, вітаю! І сьогодні я до вас не просто зі звичайним відео, а ще й з дуже приємною новиною, тому що, як виявилося, нас із вами уже три тисячі. Три тисячі! Хіба могла я подумати, коли починала свій канал, що в мене уже до кінця року може бути три тисячі підписників. І це ще не кінець року. Ми ще можемо встигнути до нового року набрати чотири тисячі. Я просто в шоці. Я величезне хочу вам сказати дякую за те, що ви підписуєтеся, за те, що ви слідкуєте, за те, що ви надихаєте, мотивуєте, пишете багато приємних слів і в коментарях, і також пишете мені в інстаграмі. Я це все діло читаю і дуже-дуже тішуся. Я вас усіх дуже-дуже сильно люблю. Ще раз дякую всім, хто підписується і хто слідкує за мною. А сьогодні ми з вами на честь такої дати зробимо огляд польського бренду Hean. У нього вийшли деякі новинки, тому ми сьогодні з вами подивимося на їхній тональний крем, також подивимося на кремові рум'яна і не новинка, але штука, яка підірвала трохи TikTok, не знаю чому, але я її часто бачила. Це такий гель для брів, який має їх дуже добре фіксувати і ніби ламінувати. І в цьому відео я вам покажу свої найулюбленіші тіні, які я вже вам показувала, але, можливо, ви просто забули вже про них, і я нагадаю, що таке чудо просто існує, і це досі мої найулюбленіші монотіні. Традиційний ковть, і розпочинаємо. Перше, що я купила, це тональний крем від Hean, і це новинка, яка вийшла в листопаді. У нас зараз грудень, листопад, в принципі, нещодавно вона вийшла, але я вже бачила, що у нас на мейкапі з'явився цей тональний крем. На ньому пише, що він має ніби так трохи зволожувати нашу шкіру, і я ним трохи користувалася. Взагалі я хотіла зняти це відео, знаєте, як таке відео перших вражень, але я трохи не втрималася, тому вже трохи покористувалася, і мені вже є трохи що сказати щодо цього. Наношу тонального небагато, і коли ми відкриваємо цей тональний, перше, що ми відчуваємо, це аромат. Пахне якимсь таким апельсином в шоколаді. От є такий шоколад, якось там апельсин в шоколаді, оце такий самий запах. Якщо ви не любите ніяких таких насичених ароматів специфічних, то думаю, що вам це може не підійти. І також я думаю, що для людей із мега чутливою шкірою, як, наприклад, у мене, це також не зовсім добре, тому що провокується висипання. Я помітила, що після цього тонального в мене з'явилося трохи висипання, і я грішу все ж таки на цю ароматизацію, тому що пахне трохи хімоз, пахне дуже смачно, дуже класно, але я розумію, що на всі такі штуки в мене починається алергія. І цей тональний також штука, з якою в мене розпочало так трошечки червоніти обличчя і обкриватися прищиками після змивання. Цей тональний дає таке легке перекриття, і в мене нуль перший відтіночок Ivory, і він ідеально підійшов моїй такій білосніжній шкірі, але, як ви бачите, в мене є такі певні почервоніння, і ці почервоніння в мене з'явилися після цього тонального, і він уже їх не хоче максимально перекривати. Але це такий легкий, як на мене, щоденний тональний, який можна використовувати просто кожного дня. Головне, щоб у вас не була така мега чутлива шкіра. Цей тональний легко наносити, його легко тушувати, він гарненько лягає і не підкреслює ніяку сухість у мене на обличчі, і нічого поганого також не підкреслює. Але це просто таке легеньке покриття на кожен день, яке має вологий фініш, тому що він не фіксується, просто нормально виглядає на шкірі.
Якщо ви, наприклад, любите, щоб у вас було все наглухо заматовано, то це не сюди, або можна буде просто припудритися. На кожен день чудово, але якщо у вас, як і в мене, чутлива шкіра, то не думаю, що вам він може підійти. Але величезна проблема у мене із цим тональним – це те, що я вже помітила, що всі тональні, які пишуть, що мають зволожувати нашу шкіру, вони на мені просто не тримаються. Проходить десь година-дві, і в мене шкіра немов би просто ось так відштовхує той тональний, не хоче, щоб тональний був у мене на шкірі, і тому вже за декілька годин в мене, коли подивитися на мою шкіру, просто виходять якісь такі плями пусті, воно просто зникає з мого обличчя. Але я думаю, це через те, що в мене така комбі, якась чутливо примхлива шкіра, в принципі, як і я в житті в цьому, і тому цей тональний просто він відштовхується від моєї шкіри. Новинка класна, прикольна, але розумію, що моїй шкірі вона не підійде, хоча б з радістю користувалася б ним щодня, аби він на мені просто тримався. От із цим тональним в мене відбувається те саме, що і з цим Lamel Smart Skin. Вони однаково гарно лягають, гарно виглядають годину-дві, і потім все, вони випаровуються і залишають після себе якийсь такий неприємний слід, і це мене трохи дратує, тому я знаю, що багатьом подобається той тональний від Ламель, і думаю, що вам також зможе підійти цей тональний від Hean. До речі, я ще була помітила, що на ньому тут пишуться керамідиси, зараз ось це так модно в тіктоці, щоб там сироватка якась, ще щось було з керамідами, але я тут думаю, що від керамідів, ну, можливо, одна назва і все. Я б в це сильно не вірила. Окей, двадцять п'ять мілілітрів. Непогано, але, на жаль, не для мене. Для того, щоб продовжити цей макіяж, нанесу свій консилер від Lamel Smart Skin. Він в мене досі не закінчився. Я думала, що до кінця року він в мене закінчиться. Ні, його тут ще половина, і він взагалі не хоче закінчуватися. Я не знаю, у вас в когось був цей консилер? Він у вас взагалі закінчився? Я, як швидко його закінчити? Коли? Коли? Мені цікаво, то може ракети літають чи ще не літають, тому що я ніби поки що нічого не чую. М-м, сподіваюсь, там все гаразд, і я дозніму це відео. Переходимо із вами до рум'янцю і буду наносити такі кремові рум'яна від Hean. Наскільки я розумію, я так подивилася трохи в них в інстаграмі, вони вийшли у серпні. Взагалі, поки я не підписувалася на сторінки брендів, все було добре. Як тільки я попідписувалася на бренди, я тепер бачу ці всі новинки, і я ось так, знаєте, тільки формую кошик. Скріню, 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 мені це все потрібно купувати. Це просто якийсь жах. Я купила ці рум'яна у двадцять третьому відтінку Корал, і взагалі на свочі, на сайті, на, в інстаграмі саме вони були показані ніби такий аналог Нарсу Оргазм, тому що я на них дивилася, і там вони були не просто такі рожево-морозні, а з якимись такими вкрапинками золота, що дійсно нагадували ті оргазм від Нарс, але просто у рідкому форматі. Але, на жаль, коли вони до мене прийшли, я трохи розчарувалася, тому що цього золота майже не помітно. Я не знаю, скільки потрібно їх наносити, щоб був той золотий перелив, і це мене трохи засмутило. Але, як виявилося, самі рум'яна непогані. Вони легко натискаються, тому тут головне не переборщити, мені потрібно таку невелику крапельку, і будемо це все діло наносити. І також тут на носику трохи залишається, я ще з цього носика залишки також нанесу. Коли я вперше ними скористувалася, то було трохи важко, тому що я не розуміла взагалі, скільки їх потрібно наносити, як контролювати, бо, як виявилося, це доволі така пігментована штука, і мені Взагалі не було звично якось працювати саме з таким рідким варіантом, тому що до цього в мене були ось ті кремові рум'яна від Ламель, і з кремовими ти там просто хоп-хоп, і якось легко працюєш. А тут вони такі рідкі, я не розуміла, скільки їх потрібно, як їх потрібно, але потім за день-два, в принципі, навчилася ними користуватися, і вони мені капець як сподобалися. Єдине, що вони, як на мене, не зовсім довго тримаються. Їх, якщо ви хочете, щоб притрималися протягом дня, все ж таки доведеться закріплювати чимось сухим. А так вони будуть у вас на шкірі, в принципі, триматися, але, знаєте, до кінця дня будуть так трохи згасати, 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 і під кінець дня вже таке, ну, щось залишиться, але не сильно. Тут десять мілілітрів, і я не знаю, за скільки їх можна закінчити. Мені здається, що як і ті від Ламель, вони не закінчаться ніколи, просто вже встигнуть пропасти і все. Ось такий рум'янець із крапельки однієї у нас із вами виходить. Мені подобається те, що це діло легко тушувати, воно не забивається, не ставить ніяких плям. І головне, що ці рум'яна не роз'їдають тональний, тому що з тональним вони виглядають добре. Я його пробувала із цим від Hean, і також з деякими іншими своїми, і добре, що ця штука їх не роз'їдала. Ми з вами зараз оформимо бровенята і будемо перевіряти, як фіксує цей гель від Hean. Якщо ви не проти, одразу хочу нанести плампер, свій улюблений від Rimmel. Це ось той блиск плампер, який я ще з літа обожнюю, який я берегла-берегла, зрозуміла, що берегти вже немає куди і треба ним користуватися. І поки ми з вами будемо займатися бровами, наші вуста трохи підпухнуть. До речі, я вирішила зробити дещо таке незвичне відео. Якщо ви, можливо, колись бачили такі книжкові теги, там різні запитання, і люди за цими запитаннями там обирають якусь книжку, наприклад, там найкраща книжка або книжка з такою там палітуркою, чи ще щось таке. Я вирішила цей формат переадаптувати до б'юті сфери, і, звісно, я зроблю фаворити дві тисячі двадцять другого року і свої антифаворити дві тисячі двадцять другого року, косметичні, але крім цього, я хочу ще зробити такий косметичний тег, тому я буду дуже вдячна, якщо ви мені в коментарях напишете якісь ваші запитання, наприклад, там найкращий тональний в цьому році, або продукт, який тебе вразив, або той, який тебе розлютив, щось таке цікаве вигадати, і я впевнена, що в своєму відео, яке я так планую для себе зняти, я обов'язково відповім на ці всі ваші запитання і зроблю такий косметичний тег серед своєї косметики, будемо щось шукати таке цікаве, незвичне. Тож, якщо ви за таке відео, за таку ідею, то обов'язково напишіть ваші запитання у коментарях. Я ці всі запитання буду відбирати і потім спеціально з цими запитаннями зніму такий б'юті-тег. Бо такого відео я ще ні в кого не бачила і такого формату також, тому думаю, що ви мені допоможете створити такий формат, і ваші запитання допоможуть, можливо, прижитися такій рубриці, і, можливо, інші блогери також захочуть таке знімати. Ми з вами переходимо до брів і думаю, що оформлю олівчиком від Glambee. І останнім часом я почала отримувати багато запитань щодо Єви, щодо Glambee, чи буде огляд нової колекції, чи буде щось таке.
Ні, оскільки я вам сказала про те, що мене не влаштовує та ситуація, що Єва виставила нову колекцію Вів'єн Сабо, при тому, що вони іншим, там, хто в них запитував, мені вони нічого не відповіли. Мене вони просто вже проморозили, вони зрозуміли, що мені немає що відповідати. Комусь іншому вони відповідали про те, що це Франція чи ще там щось. Тобто вони не настоювали навіть на тому, що це завезено до двадцять четвертого лютого. Вони це діло закупили, просто взяли і закупили руснявий бренд. Я не хочу підтримувати цей магазин, я не хочу в нього ходити, не хочу нічого там купувати, буду купувати в інших містах, шукати щось, і косметику, і інші такі побутові штуки, але в Єву ходити не хочу, і тим паче купувати бренди магазину Єва, такі як у нас Глембі, такі як Патрісія Лідо і такі як ел сі еф, sorry, but no, і ці бренди, так, я, в мене щось є, я буду це довикористовувати діло, але якось там вам показувати щось нове, рекомендувати чи ще щось, ні, дякую. Нам Єва плюнула в обличчя, вибачте мене, <laughs> чому я маю показувати якось її продукцію і це все діло рекламувати. Тому цих трьох брендів у мене на каналі оглядів більше не буде. Щось старе таке буду довикористовувати, ну вже ж не виконую це все діло, тому що витрачено забагато грошей. І поки я тут буду підмальовувати трохи свої брови, то зроблю такий певний спіч, на мою думку, що б мала зробити Єва в цій ситуації. Як на мене, вони б мали просто вибачитися, сказати, що так, в них там щось закуплено. Бути чесними. Насамперед, найважливіше – це бути чесними з вашими покупцями. Не ховатися, не розповідати, що це там якась Франція, Хіранція, ще щось. Бути чесними. Так, ми винні, закупили, не знали там, що так буде. Ми вже мовчимо про те, що взагалі російські, білоруські бренди були до двадцять четвертого, цього не мало бути, але окей, вони вже були. Мав бути прямий діалог із вашими покупцями. Єва ж цього прямого діалогу вирішила не робити. Вони вирішили якось приховувати, ось це лапшати про те, що то Франція, і такими іншими нюансами апелювати. Якби вони були чесними, аби вони вибачилися, все було б гаразд. Але поки я не бачу жодної реакції від магазину, поки я не бачу чесного діалогу і комунікації, я не хочу туди ходити, я не хочу там нічого купувати. Навіщо я буду ходити в брехливі і зрадницькі магазини? І як на мене, кожен обирає далі свій шлях. Хто хоче, ходить туди, хто хоче, купує, хто хоче, показує, те все Глембі і все інше. Для мене гидко показувати таке на своєму каналі, і я не хочу, щоб я критикую магазин, так, але потім така на інший раз: давай колекція Глембі, давайте я вам про неї розкажу, яка вона класна, яка вона прекрасна. Ні, я не буду такого робити. Sorry, я втратила дуже багато аудиторії зараз в Тіктоці, я втратила купу переглядів ситуацію з Євою, тому що раніше я розумію, що в мене відео заходили там мінімум на сто тисяч, бо там була Єва. Зараз в мене так відео не заходять. Нічого страшного, буду шукати інші формати, буду щось вигадувати нове. Ну це що? Найбільша проблема в моєму житті?
Ні, все буде окей. Брови підмалювала і будемо їх вкладати таким гелем від Hean, який має робити нам такий ефект ламінування. Коли я вперше спробувала цей гель, я трохи була в шоці, тому що для мене було незвично. По-перше, тут дуже цікава щіточка, вона така тоненька, ріденька, і я думала, що нею нічого неможливо буде зробити. Ні, виявилося, що ця щіточка гарно буде вкладати ваші брови, тому що я так проводжу, воно гарненько нічого не склеює, проходить і можна вкласти будь-як, як вам заманеться. Але з цією штукою потрібно дуже швидко працювати, тому що коли ви вперше проводите на ваших бровах цією щіточкою, уже за десять секунд у вас це все діло починає так схоплюватися. Якщо, наприклад, ви там щось провели, потім відволіклися, попили каву, відповіли на смс-очку, хочете знову продовжити вкладати вашу брівку, то тоді будуть уже проблеми, тому що вона у вас вже починає схвачуватися, і потім, якщо ви спробуєте другим шаром це все діло нанести, то може вийти така незрозуміла каша, щось там біле з'явитися, і все просто зіпсуватися, і у вас будуть зіпсовані нерви. Тому з цією штукою потрібно дуже швидко працювати. От що я навчилася, це швидко працювати. Але вони так класно фіксують брови, це найкращий гель у моєму житті. Гель, який гарно фіксує і тримає протягом дня. Вони реально такі виходять, як заламіновані. Ви просто так щіточкою провели, гарненько їх собі вклали, бажано швиденько. Можете так трохи пальчиком притиснути, хоча там навіть притискати нічого не треба, воно там нічого не стискає, ніяк вам не робить ніякої корости на ваших бровах, але вони класно тримаються. Тому я думаю, що ця штука точно піде в знахідки, в фаворити двадцять двадцять другого року, бо коли я дивилася і бачила постійно рекомендації якісь з цією штукою, я думала, брешуть, бо там в основному були рекомендації від польських блогерів, я думаю, ну, мабуть, їх там заплатили, надіслали, але ні, спробувала цю штуку і така, серйозно? Серйозно? Воно може так вкладати? Воно може так вкладати? І я тільки побачила, що тут написано clear, прозорий, можливо, в них ще є такі гелі із кольором, потрібно буде перевірити. Але це в мене просто звичайний прозорий гель, і ця щіточка, вона реально так кожну волосинку у вас захоплює і гарненько її причісує. І через це просто в інших гелях такі якісь щіточки, ну, ніби йоршики в туалет, але просто в зменшеному форматі, так? І ними інколи не дуже добре прочесати це все, і вони якось не схоплюють, як на мене, так кожну волосинку, отут хоп, і все гарно. Мені не подобається, що я останнім часом стала якась добра, або останнім часом мені почали траплятися якісь добрі продукти, або, або що зі мною сталося. Нічого не критикую. Добре, ця штука мені не підійшла, можу хоч це покритикувати. І свої такі новинки я вам показала, але в мене ще залишилися деякі б'юті старинки, і це монотіні від Hean. У мене є у чотириста тринадцятому відтінку такі аква, це такий більше топор, який переливається з блакитного у фіолетовий. Я його обожнювала носити влітку, і можна побачити, що я його навіть так чималенько тоді використала. Одна така шайба коштує щось сто гривень приблизно. Ну, в Польщі точно сто, навіть трішки менше. В нас на мейкапі бачили десь сто, сто п'ятнадцять. Сподіваюся, ціни не підвищили. У мене ще є такі монотіні у дев'ятсот двадцять третьому відтінку Фрості. Ним я користувалася насправді найменше, але це більше як така фольга, дуже цікава текстура і дуже і дуже яскрава.
Цю штуку навіть можна без ніякої бази наносити, і все одно буде дуже яскраве таке явище. Це ж така краса. Як на мене, цей відтінок дуже гарно підійде саме під новорічні макіяжі. Я думаю, що в свій новорічний макіяж я його обов'язково впишу. І мій найулюбленіший відтінок, який, на жаль, в мене рукожопий і просто розбився. Я не знаю, як можна було розбити найулюбленіший відтінок, і через це я ним трохи менше почала користуватися. Це триста одинадцятий відтінок Coral Sparkle. Не знаю, як вам гарно показати, але можна побачити, що там просто все це діло побите, і це капець як погано. Це були мої найулюбленіші тіні, які такі із рожевого, трохи фіолетовий, трохи в блакитний переливалися, і на сонці це просто була якась магія. І я хочу скупити просто всі ці тіні від Hean, всі ці такі сяйво одиначки, монотіні, тому що я людина, яка помішана на цих блискіточках, я обожнюю все, що блищить, і мені це все треба. І я бачила, що в Hean є ще там палетки, але палетки мене не сильно цікавлять, тому що так, там, там ніби верхній ряд це блискіточки, але нижній матові, матові мені взагалі не потрібні. Мені потрібні ці всі блистючки. Я сподіваюся, що, можливо, в мене найближчим часом буде поїздка у, у Польщу, і, можливо, я там ще куплю деякі такі тіні. І для того, щоб трохи доповнити сьогодні макіяж, хочу взяти цей дев'ятсот двадцять третій відтінок Фрості і легенько набрати пальчиком і просто нанести на повіку. Ні на яку базу, ні на що, просто нанести обережно, щоб воно в мене просто сяяло. Просто додаю ці блистючки, і це вже капець гарно. Я думаю, що до Нового року можна ще зробити якусь типу стрілочку або якусь таку затушовку, і все. І більш нічого не треба. Віки, можна акцент на губах зробити, і ви королева, киця квітка королева. Блистю, блистю, блистю і блистю. Як мені подобається, як воно блистить. І ми з вами не нанесли хайлайтер, тому що в мене немає нічого новенького із хайлайтерів, тому я зараз щось швиденько нанесу. Найближчий у мене лежить від Ламель, спробуємо його нанести, але він для мене трохи незвичний, тому що на якийсь тональний він лягає гарно, а на якийсь він просто не хоче наноситися. Я не знаю, якщо в мене вологий тональний, наноситься добре. Якщо сухий, то чомусь не хоче переходити нормально цей хайлайтер. Не знаю, що це за така біда, проблема, але зараз на вологий лягає нормально. З'являється таке сяйво, з'являється ця смуга, як я люблю, але чомусь на сухі тональні, на матові, припудрені не хоче лягати. Що? Чому? Чому я така весела? Тому що я обожнюю Новий рік, і ніхто і ніщо не зможе мені зіпсувати це свято. Нам потрібно перенарядити нашу ялиночку, переприкрасити її. У мене буде скоро новий маникюр. Також я вигадаю собі гарний макіяж на новорічну ніч, щось таке легесеньке. Але я не хочу наряджатися. От єдине таке, що я не хочу на цей новий рік, як в принципі і завжди, я ненавиджу наряджатися, тому якщо я буду в піжамі, це буде найкраще рішення. Якщо у вас там досі немає новорічного настрою, я його так зараз збираю, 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 збираю і вам надсилаю ось купу, купу, купу всього новорічного настрою.
Ось так. Я сподіваюся, що я вас трошки заряджу, заряджу піти купити мандарини, якусь хурму, можливо, прикрасити ялиночку, позаду якусь гірлянду додати, щоб просто був такий легесенький, але новорічний дух цього свята. Бо якщо ми завтра не прокинемося, то I'm sorry, але має бути трохи якогось щастя в нашому житті то. Віки у нас є, і я розумію, що останнім часом я капець як хочу сяяти, просто сяяти, і щоб все навколо мене також сяяло. Можливо, це так на мене вплинули три тисячі підписників, не знаю, але хочеться ще додати трохи сяйва, тому візьму ці тіні Hean у триста чотирнадцятому відтінку, це такий топер, і хочу їх додати собі на вуста таким легеньким шаром, щоб вони трохи гарненько у мене зісяяли, і був такий ніби морозний макіяж, і трохи поєдналося із моєю кофтинкою. What is beautiful, babe? Доволі цікавий макіяж у нас вийшов, водночасно він такий простий, але з іншого боку я вже снігова королева, тан-тан-тан-тан-тан, кого там заморозити. І сьогодні ми з вами подивилися на мої деякі новинки від Hean. Перше, це був такий тональний, як на мене, він більше підійде сухій шкірі, можливо, комбі схильної до сухості, але якщо у вас жирна шкіра, комбі або ж чутлива ще, то він вам може не підійти, тому що є тут такий аромат нав'язливий, який може ще провокувати висипи та алергічні реакції. На жаль, але так сталося зі мною. І моя шкіра, на жаль, його трохи так відштовхує, не зовсім мені цей тональний підійшов, але, як на мене, якщо ви любите такі щоденні тональні на кожен день, щоб вони були легкими, ніби кремчик трохи зволожували, то тоді цей тональний точно для вас. Далі ми з вами подивилися на такі рум'яна від Hean, рідкі рум'яна, вони мені капець як сподобалися. Єдине, що я очікувала на інший трохи відтінок, думала, що там більше буде золота, але я зараз так дивлюся на себе, то особливо золота я там і не бачу. Вони не зовсім стійкі, але вони будуть поступово у вас до кінця дня так згасати, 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 і під кінець дня, можливо, там щось трішки того рум'янцю залишиться. Але для мене спочатку незвично було працювати з таким кремовим продуктом, прям що він такий рідесенький. Потім я вже навчилася за декілька днів і цією штукою точно буду користуватися, можливо, не щодня, але буду. І мені капець як сподобався цей гель від Hean для брів. Він дійсно ніби ламінує брови, і до них зараз доторкаєшся, і вони зафіксовані, просто зафіксовані, і не падають у мене протягом дня. Хоча в мене такі, знаєте, важкенькі брови. Якщо ви шукали саме гель із хорошою фіксацією, то можна спробувати саме цей гель. Мені ще подобається ця щіточка, тому що такого роздільного нічого я не бачила, і я б вам радила його спробувати. Якщо там буде зі знижечкою, на хорошій ціні, то обов'язково візьміть і спробуйте, впевнена, що вам він може сподобатися. І також не думала, що сьогодні це покажу, але згадала просто про ці монотіні, мої улюблені монотіні від Hean. Можете спробувати саме блистючні, бо я не знаю, як там працюють матові, але блистючні я обожнюю, мені подобається саме із колекції Definition і е, Treasure. Treasure. Тре, тре.
I'm not American girl, I'm sorry. І ще я бачила, що в них там ніби такі глітери є, і я на них ніби і спокушалася, але чомусь я боюся трохи наносити глітери на свої оченята, але добре, якщо потраплю в Польщу, потраплю в а, Хебе, то подивлюся, можливо, ще докуплю собі якісь глітери, тим паче, що за дев'ять-десять злотих вони зазвичай, у нас в Україні так трішки дорожче, але можна таку прикрашалочку собі гарненьку взяти. А я ж вам дякую за ваш перегляд, дякую за те, що у нас із вами вже три тисячі, я цим неймовірно пишаюся. Дякую за те, що долучаєтеся, підтримуєте, мотивуєте, надихаєте, пишете, тому що без вас я б не могла далі запускати свій моторчик і цього всього діла генерувати і знімати, тому що не було б вас, не було б відповідно і мене. Хочу усім і кожному з вас ось так трішки насипати того новорічного настрою, щоб ви йшли готувати смачні салати, прикрашали ялиночки, щоб ви не опускали руки. І, звісно, якщо ви хочете поплакати, посумувати, ви це можете зробити, але після цього, друзі, підіймайтеся і давайте ми будемо робити все для того, щоб зберігати наш стан і для того, щоб трохи, але чомусь і тішитися в цьому житті. Бажаю вам усього най-най-най-найкращого. Дякую за те, що підтримуєте. Ви знаєте, що я вас усіх дуже сильно люблю, цілую, обожнюю, обіймаю, люблю, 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 люблю. І не забуваємо донатити на нашу армію, тому що що? Тому що перемога близько.